Гірник,
Короче, село Межиріччя.
Межиріччя,
Село Межиріччя, так.
Д Т П. П'яний водій лежить в машині.
Що це він головою так гепнувся?
Та світи, дивись, п'яний водій лежить, навіть не може рухнутися, рухається.
З вуха кров пішла. У нього струс, кап...
Викликали, викликали ДАІ.
У нього струс капітальний. Він виходив з машини.
Він виходив з машини? А швидку не викликали? Та швидку теж треба викликати. Тому що йому може бути дуже погано.
У нього струс сто процентів є, ви бачите, носом пішла, вухами пішла вон.
Да. Хорошо, він влупив. А як він? А він що, виїхав на зустріч, він просто заснув.
Хрен знає, що там сталося вже.
Виходить, бо вон кров навіть на...
Та є, та він головою, бач, лобовуху розбив.
Та вон, бач кров.
Ага. Головою лобовуху розбив.
З мостів, з мостів.
А от що він її розпоров, не знаю.
Слухай, то треба.
А може ще й таке бути?
То взагалі треба слідчого сюди, Сокальського. Хай оформляє. А то і до добра через той.
Ну, там шити треба сто процентів. Кров вухами пішла.
Ну, то не дай Бог, він тут вискочив, потім щоб не не. Швидку визвали, так?
Та, та, з мостів.
Да? Ні, то ви сказали, що швидку.
А?
У нас все виключено там. Мужчина. Мужчина. Чуєте мене? Мужчина.
Він бачить, шия розпорона.
Чуєте мене, мужчина? Мужчина. Мужчина, чуєте мене?
Міша, виглядає.
Можна телефон?
Та що ти знімає?
Виходимо з машини? Так,
Він виходить з машини, так я говорю.
Мужчина.
Але походив і потім сів заснув.
Мужчина.
Я!
Давайте виходимо.
Та ну, не треба.
Мужчина.
Не, не треба.
Давайте.
Що не треба?
Ні.
Ходіть, їдемо в лікарню.
Чуєте мене? Їдемо в лікарню.
Яку лікарню? Не треба.
Поїхали.
Червоноградську яку.
Та ну,
Поїхали.
До Львова
ай-яй.
Виходимо.
точно не поїдемо.
Мужчина.
Поїхали.
Чуєте мене?
Чую.
Давайте, помаленьку виходимо.
Все, очі відкривайте.
Вийдете самі.
Та я, а як же, а як же?
Давайте.
Давайте, виходимо.
А що треба тримати?
Треба, треба, виходимо, виходимо.
Треба? А кого? За руку, за ногу.
Ми мусимо вас оглянути. Давайте.
За ногу, за руку, за по.
Давайте.
А? Ну, як, за ручку?
Давайте. Давайте, помаленьку, виходимо. Давайте ноги сюди.
Так, добре. А на що ноги?
Витягуйте.
Я ще нічого не протягую.
Давайте, помаленьку.
Добре.
Добре, добре, давайте. Пішли, пішли. Пішли, вже.
А, я, я.
Пішли. Ходіть, мужчина, давайте. Давайте. Помаленьку, помаленьку на голову.
Каже, лебедку треба.
Все, можете, але не треба.
Ого, не поняв. А то чого?
Лікарня, лікарня.
Ні, не треба. А, де?
Такий веселий.
Пішли, пішли.
Де не треба, я там пахну.
Аккуратно, все, лежайте.
Ой, ой, чого ти не вийдеш? Що таке?
Помаленьку, помаленьку, давайте.
А письма можна?
Давайте.
Ну, тут не реанімація.
Зараз подивимося.
Ви хоч трошки зависли.
На голову нагніть. Голову нагніть.
А то ви
Документацію може тримати.
А та зараз не подивиться. Зараз не подивиться з документами всі.